Дивіться, яке прикольне вікно нестандартної форми. Тут дуже гарна панорама і дуже гарний дизайн будиночку. Ми на будинку партнерському, це будинок нашого клієнта-забудовника. Виконуємо тут монтаж опалення, доставили матеріали, роботу вже закінчили. Ось такі от радіатори обрали трьохсотої висоти, метр шістдесят під вікном, щоб було гарно естетично. Вкладена тепла підлога, ось бачите, тут вхідна зона. З правої сторони, напевно, буде якась шафа. По кімнатам, отже, дивіться, ось тут у нас, скоріш за все, що у нас тут? Санвузол? Ванна, ванна, а два санвузла. Ванна, санвузол, ось тут невеликого, е- невеликої площі. Потім у нас ось такий от прохід в кухню-студію справа з виходом на терасу. Дуже гарно, все естетично. Е, я думаю, що якийсь місяць, другий, третій, тут же буде зроблений ремонт і будуть жити е- нові власники. Ось такий санвузол, подивіться, це все зробили ми. Дякуємо клієнту за довіру. Будемо бачити раді вас в числі партнерів наших, тому пишіть, якщо ви цікавитесь опаленням, ми можемо зробити вам під ключ будь-який, будь-яку важкість. Щось, бля.